Всім доброї години та міцного здоров'я. У нас листопад двадцять п'ятого року. Роздаємо їсточки нашим нутряшкам. Це з зернових у нас ячмінь, пшениця, кукурудза. О, а стосовно сіна, сіно даю різне. Це як кукурудза суха бадилля, а також ячмінь зелененький був посіяний з люцернею, скошений молодим ячмінь. Так, у клітках, у клітках в першу чергу кукурудза бадилля, тому що воно не просипається. Хто тут у нас? Їмо, да? Їмо. Ого. Так, тут наші мамки. Ну як мамки? Майбутні мамки. Вони вже разок були у нас мамками, і ще будуть скоро мамками. Так. До речі, вагітні так от бурим самцем, що ви щойно бачили. Так, із сіна ще використовую люцерню. Три види таких сіна. Тут є по сіну, зрозуміло. Раптом треба мені дати більш зволожений корм, то це я вже вам говорив. Це гранула люцерні. Одну самицю впіймав, це молода сімейка створена. Мабуть, ще два місяці нема. Ні, нема. Але вже по одній точно бачу. Збільшується в об'ємі соски, тобто вже вагітна. Ну, я так думаю, може на кінець або в середині листопада ми перевіримо. От самець, до речі, з білою головою. На прізвисько Голова. Шість самиць. Кожна по-своєму гарна і цікава. Я не уявляю навіть, який тут буде дитячий садок, коли вони будуть народжувати. Це ж взагалі тут буде. Це також створена сім'я нещодавно. Воно, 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 тягне, тягне. Куди ти тягнеш? Щоб в Одесу забрав до себе додому. Потягнув пів труби, йоп твою. Чого в Одесу? Бо з Одеси приїхав до нас в гості корефан. Так, а тут столичні, дівчатка, дівчатка столичні. Вже, вже я думаю, якого їм дать самця. По правді не знаю. Чи з молодих, чи все ж таки такого, що вже давно перевірений. Поки що думаю.
Думаю, також найближчим часом треба вирішувати, бо самиці деякі вже давно пора. Ну, не давно, але пора, пора. Перевіряв також київських самців. Непогано ростуть, пішли. Нарешті похолодало, пішов звір краще набрати вагу. Так, дитячий садок. Пішли, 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 пішли шукати, де воно пахне. У. Щас ще одним дамо. Пішли шукати. Тут ще в нас одні є. Опана. І тут дитячий садок. Сінце поїли добре. Зараз дамо, підкинемо. Так, є тут самиця у нас сама в вольєрі. Тут молодняк самців. Всім дали вже і їсти зерно, і трошки кукурузи. Багато не даю, самі розумієте, затопчуть і просто це буде викидатись. Дивіться, як вони обсіли тортиком. От в клітках якраз сіно, яке коротеньке по розміру, буде просипатись. Тому що дно січасте в мене, і тому, от бачите, кукурузку як кидали зранку, так вона ще деяка і залишилась. Тобто звір не настільки тут буде голодний, щось йому буде погризти. Тут також нещодавно сформував невеличку таку сімейку, самець срібло молодий і дві самиці бура. І оцей відтінок, хто мені напише забарвлення. Цікаво, цікаво, на п'ятій хвилині тринадцятій секунді. Напишіть, будь ласка, свій коментар, вашу думку. Ще раз, бурий екзотичний і ваша думка. Так, тут київські наші хлопці, нарешті вони мене почали радувати. О-о-о! Боязгливий, але радує те, що не кидається. Хоча погладитись дає. Я вже гладив. Можете подивитись, до речі. Будуть коротенькі відео на столі. Деякого звіра я переважував. Чисто контрольне таке зважування, яке мене дуже цікавить, або якщо запитували люди, ну, перед реалізацією я обов'язково проведу зважування, щоб розуміти, що це за звір і чи варто його взагалі реалізовувати на плем'я. Йдемо далі.
Сьогодні звідси було реалізовано одного, а ні, двох, двох самців рідних братів, чорного та стандартного. Людина вже приїжджала вдруге. В тому році також брав. Залишився задоволеним, тому приїхав знову. За що щиро дякую. Так, є. Поки що тільки самовивіз, тому що немає змоги передавати. Можливо, можливо, там десь колись зимою якось буде можливість. Ну, то вже за додатковою, за додатковим обговоренням чи переписуванням якось знайдемо щось спільне таке і, можливо, вийде передати. Там чи автобусом, чи ще будь-яким транспортом, не обов'язково автобусом. Придумати щось можна було б бажання. В обласні центри майже всі з міста Миколаїв, нагадаю. Ми знаходимося недалеко від міста Миколаїв. Місто Герой, нагадаю, також. Так, є в мене така самиця. <clears throat> Вона, до речі, в мене йде цікава лінія. Ще згадаю, Знам'янка, Кіровоградська область. Це, це дочка вже. І самець був мій. Дивіться, яке забарвлення. Дехто з глядачів каналу саме за цю нутрію мені прям пишуть, саме за цю самицю вподобаєчка. Тому ще раз показую це забарвлення. Дивіться. Мама мія, ай не не. Слющий дорогой, да? Гарне. Так, є від неї дві доці. Дві доці. Вага така, що вже проситься, уже проситься до самця. Вага за чотири з половиною кілограма. Не такі, трошки світліші по забарвленню. Так, світліші по забарвленню, ви їх також в кінці відео побачите, дві самиці буде. Е, тут кров взагалі, скажімо так, мамка їхня, так? От вона. Знам'янка і Миколаївська область, мій самець. І, значить, доці її, це вже й самцем з Одеси. З бурем він був на початку відео. Тобто, ну, кров доволі перемішана. Півден-, південно-центральні області України. Е, чекати довго не буду, скажу чесно. Можливо, на протязі тижня Думаю, не більше. Я вже придумаю, якого їм самця. Тому в мене звір довго гуляти не буде. Я не люблю, щоб він просто шарився в мене. Я говорю, дармоїдів в мене нема. Тому, тому, тому в кінці відео побачите, якби на столику там більш можна розглядіти, кому цікаво. На цьому поки що все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!